Друзі, привіт! Сьогодні відео буде, надіюсь, коротке. Я завжди кажу коротке відео. Нашу самочку, яку ми тоді відселили від е, самців, я хочу, хочу зважити. Зважити. Відео було виставлене дві неділі тому. Десь три неділі назад вона, воно знімалось, ми її важили. Вона тоді важила чотирнадцять грам. Зараз вона окремо від самців. І я хочу подивитися, скільки ж вона зараз важить. Я її достану та подивимось, чи щось змінюється, чи не змінюється. Але перед цим, як ми її зважимо, що в нас лінійка. От зараз я хочу прикинути, скільки вона. Тихо. Ох ти ж яка байчиня, а? Ну давай. дев'ять сантиметрів. дев'ять. дев'ять сантиметрів. Добре. Походу. А, я її не міряв. Ну вона реально два рази скидала панцир, значить вона два рази вже линяла. Тобто вона підростала. Так, ну що, вмикаємо. нуль. Ага, спочатку нам треба тару. Тару зважити. Так. нуль. Ну що, щоб довго її не мучити, скільки ж ти в нас зараз? сімнадцять. От в неділю один грам. Була вона чотирнадцять. Ну, я вам скажу, що тут наче швидше. А може це в них такий... Так вони і ростуть. Подивимось далі. Так як я вам і казав, прошу вас ставити лайки, писати коментарі. Хто не підписаний на канал і дивля-, і дивиться наше відео, підпишіться, будь ласка, та не пропускайте. Во. Так що чекаємо на перемогу. Слава Україні!